Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, що буде відбуватися в Оркостані на болотах протягом наступного тижня. Отже, з двадцять другого по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Події на болотах протягом цього тижня. Подивимось також три події. Так, перша подія. Так, в них е, їхні плани, які мають далекоглядну ціль. І той шанс реалізувати ці плани в них не получиться. Не получиться в них. Далекоглядне, це, можливо, щось пов'язано з морем або з далекими перспективами, на далеку дистанцію щось. Давайте подивимося, що це. Це стосується наводного транспорту, руху кудись, кудись руху, з метою вирішення якоїсь проблеми. Тобто в них є якісь амбіції рухатися кораблем чи плавательними засобами. Тобто буде в них якийсь шанс, який вони, ну, про, прогавлять. Тобто вони ставлять це на вимушену паузу. Вимушену паузу, щось в них там в незадовільному стані, або підготовка не, не така, або щось, а до них буде летіти, їх будуть якось е, зупиняти. Не буде в них цього руху активності. Замість того, щоб досягати своєї мети, вони будуть змушені, змушені оборонятися. Оборонятися. Так, мені ж все ж таки вивелася колода, вибачте. Мені ж все ж, все ж таки цікаво, що там в них. Так, зацікавленість в них. Які плани хочу подивитися. Вони дуже зацікавлені в об'єднанні і реалізації якогось плану стосовно е, України. Недобрі плани це. Це недобрі плани. Е, інформацію якусь вони мають отримати. Інформацію.
через віртуальні мережі, ну, які, яку допоможе, яка допоможе їм рухатися. Це така підкилимкова інформація стосовно своїх людей. Стосовно своїх людей. Тобто вони або вони щось недоотримають, якусь інформацію, або їх хтось спрацює з наших на упередження. Я більше схиляюсь до того, що хтось з наших спрацює на упередження. Того, що тут йдеться мова з повітря, іде до них рух. Їх в чомусь зупинять. Факір був п'яний, та фокус не вдався. Це так говориться. Так, друга новина покажіть, будь ласка, або подія на болотах. Імперія в них поступово розпадається. Імперія поступово розпадається. Тобто в них вже зміщується фокус уваги стосовно утримування своєї імперії, утримування своїх земель. Тобто хтось відволікає їхню увагу якимись новими, новими якимись подіями, нові події. Тобто вони замість того, щоб зосередитися на війні, карта мечів пряма – це карта війни, а перевернута – війна розпадається. В них фокус уваги зміщується на щось інше, на декілька інших напрямків, які мають певні проблеми і займають більш пріоритетне місце. Тобто я вважаю, що в них там буде або якісь е, додавання олії в вогонь десь на якихось напрямках, або будуть якісь заворушки, або наслідки вони будуть мати якихось заворушок, повстань, або наслідок прильотів також. Тобто вже оця імперія, вона поступово розпадається, тому що вона не може концентрувати увагу на всьому з метою контролю. Вона не може проконтролювати і попередити все, що відбувається, з метою збереження своєї безпеки. Ну, спокою кінець. Спокою кінець. Влада розпадається поступово. Влада розпадається. Я думаю, що хтось там, ми почуємо про те, що або когось знімуть, або звільнять, в когось щось заберуть, якийсь стульчик заберуть в когось.
Непрофесійна якась робота буде в когось, і ми можемо почути про те, що когось там е, знімуть з посади, кимось будуть незадоволені, в когось звинуватять в якихось е, безконтрольних діях. Якийсь король непрофесіонал, бачите, і падає з трону. І там буде один поміняний на іншого. <clears throat> Зміна буде. Зміна людей, зміна керівника, зміна командування. Ну, людина, яка веде за собою, людина-керівник. Можливо, командування. Тобто один прийшов, інший пішов, і отак помінялися. <clears throat> І давайте третя подія на болотах. Третя, третя подія на болотах, про яку ми почуємо на цьому тижні. Насилля на якихось територіях буде. Знову ж таки, на якихось територіях російських, в якійсь сім'ї буде насилля. Сім'я мається на увазі народність. Ну, наприклад, от як Башкортостан, башкіри – це одна народність, там буряти – інша народність, ще там хтось, ну, зрозуміло, якісь як національні меншини, я так думаю. Ну, на далеких дистанціях. І вони будуть такі відомі, ми про це почуємо, бо по зірці вони будуть як на шпальтах, як головна подія. Ми дізнаємося про насилля стосовно них і безсилля влади втримати їх в своїй, ну, в своїй системі, в своїх руках. Тому вони будуть застосовувати аб'юз. Тобто продовжується якась ситуація, наприклад, в Башкортостані. Або може бути інша. <clears throat> Про кровотечу можемо почути. Про кровотечу можемо почути, про наслідки. Ось такий в мене получився розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Долучайтеся до мого телеграм-каналу, де ви зможете отримувати оповіщення про вихід нового відео, а також де ми можемо з вами спілкуватися і знайомитися поближче. Бажаю вам гарного дня. До побачення!